Такі діти дуже сильно перелякались та кричали, як ніколи. Саму маленьку, 9 місяців, обсипало повністю землею з вазонів, вся була в склі.
На момент атаки росіян в будинку було восьмеро людей, з них двоє дітей 4 років і немовля, розповідає донька господині Наталія Вакульчук. Жінка каже, приїхали в гості до батьків на вихідні. У ніч на неділю біля них впала російська ракета.
Пошкодило все, і дах, і повипадали вікна, і машини всі, всі три.
Ракети.
Не ракета, да, зайчик. Ти сюди прилетів сам мотор.
Допомагати з прибиранням та ліквідовувати наслідки удару, каже господиня дому Валентина, зійшлися односельчани.
Мої квітки всі полетіли.
Сама жінка показує сліди крові на підлозі. Це її, каже, так травмували уламки вибитого скла.
Оце медики все зафіксували, все з моєї ноги. Там рвана рана, все моє. Ця дитинка спала.
Андрійко, бери на неси на тачку ось.
А там на дивані маленька дитинка 9 місяців спала.
83-річна свекруха Валентини Ольга теж проживає в цьому домі. Каже, чула удар.
Кажу, як же я буду спати, як тут біда, як кидає ракети. Ну.
Скло, говорить, також ушкодило її ногу.
Боженьку, як не трахнуло. А я кажу, оце то бандит уже кинув. Ну це то вже бандит кинув, сипеться на мене вже шкло. Так уже сипеться, що я не знаю, що.
Російський удар пошкодив 5 житлових будинків у Старокостянтинівській громаді, розповідає заступник Старокостянтинівського міського голови Олег Борикін. Найбільші ушкодження отримала оселя Бугайчуків.
Люди будуть подавати на єВідновлення. Так як люди можуть самі зробити ремонт, їм лучше отримати кошти, вони вже зможуть поміняти і замінити кришу, і поставити металопластикові вікна.
За його словами, комунальне підприємство допомагатиме ліквідовувати наслідки. Тим, хто звертатиметься за допомогою, нададуть матеріали.
Ми поповнили матеріальний резерв, ми закупили плівку, гвозді, шифер закупили, піломатеріали.
Нагадаю, Росія вчергове атакувала Хмельницьку область ракетами у ніч на 6 квітня. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.